Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І у нас на зв'язку хореограф-постановник, співзасновник INSHA Dance Company Ілля Мірошніченко. Вітаємо в етері. Привіт.
Вітаю, вітаю всіх.
Привіт, привіт. Сучасний балет «Дім» про вимушену міграцію покажуть у Києві. Це нова прониклива танцювальна вистава від INSHA Dance Company про незламних українців. Дорога додому починається в той момент, коли ми з нього їдемо. Така трошки передмова перед виставою, і будемо говорити про неї, де і коли вона відбудеться. Це, я так розумію, що буде прем'єра, так?
Так, так, все вірно. Це буде прем'єра. Ем, прем'єра великої для нашої молодої компанії вистави. Це наша перша робота на дві дії. І ми вирішили, що це має бути масштабний проєкт разом з живою музикою. І, е, якби це має бути ось саме на сцені Жовтневого палацу.
Угу. Тобто прем'єра відбудеться а, тридцятого, здається, січня, так, у Жовтневому палаці. І, в принципі, всіх хоч охочих можна запросити, так, завітати і на власні очі подивитися, так, як ви створили а, виставу за допомогою рухів, так, і живої музики про тих, хто переживає зараз міграцію, переселення навіть у своїй країні, так, тому що дуже багато дійсно переселенців просто на території України, які змушені покинути свій дім або його, його просто вже не існує.
Так, звичайно.
Хто брав участь у створенні цієї вистави?
А, у нас, е, доволі велика команда зібралася. Це виключно українські, е, митці, в-, виконавці. Е, давайте розпочнемо з аудіальної складової. Це, е, музика. Музика написана композитором з Харкова, віолончелістом Віктором Рекало. Ось, е, також у нас, е, для вистави запрошений склад струнного квінтету, який складається так само виключно з українських музикантів. Е, у нас, е, е, альт, дві скрипки, віолончелі, контрабас. Е, звичайно ж, мої, е, улюблені, мої найкращі артисти. Ем, ми з ними працювали доволі довгий період, е, в процесі підготовки до самої вистави. Е, безумовно, співзасновниця і, е, мій асистент, моя, моя опора, це моя дружина Катерина Кузнєцова, яка є також співзасновницею нашої компанії. А, і ще безліч, безліч людей, включно з художником, сценографом та художником по костюмам, це Богдан Поліщук, Світлана Змєєва, це наша художниця по світлу, і безліч ще людей. Якось ми нарахували, що зараз над цією виставою працювало е, близько шістдесяти людей.
Яка ідея і чи може підтримати ця вистава, надихнути, можливо, тих, хто не вдома, вимушено не вдома?
Ем, це, знаєте, у нас, у нас є відчуття, що ми м, певною мірою змогли досягти того результату, який закладався нами на початковому етапі. І е, я як автор дуже хотів, щоб м, ми не спекулювали е, такою відвертою темою, такою болючою е, історією. Ми хочемо все ж таки дати, по-перше, дати е, надію. Надію, що е, все має свій е, кінець, і наше, тобто я маю на увазі, будь- будь-які події, вони рано чи пізно закінчуються, і е, фінал нашої війни екзистенціальної, він якби буде беззаперечно е, на нашу користь, скажімо так. Ми, не, ми, ми так само, як і всі інші, не можемо сказати, коли це закінчиться, але так як мистецтво має е, реагувати на виклики сьогодення, ми вкотре просто хочемо наголосити, що ми всі разом, ми всіх розуміємо, ми всіх готові підтримувати, е, тому що ми українці і ми, ми сильні, і нам просто треба, треба е, продовжувати вірити, продовжувати допомагати армії, е, продовжувати показувати свою незламність і нескореність. Тобто це один з таких меседжів. Однозначно ми хочемо, е, ми хочемо показати, що життя триває, що ми е, ладні і ми можемо створювати нові продукти. Е, ми хочемо показати молодим українським митцям, що е, не час сумніватися, час діяти, і навіть е, маленька, майже невідома ще танцювальна компанія може е, здійснити прем'єрну виставу в, жовт... в колишньому Жовтневому палаці на величезній сцені, на велику аудиторію. Е, і це може бути актуально, це може бути цікаво, це однозначно е, має сенс.
Хто є героями цієї вистави? Це якісь справжні історії? Можливо, це історії артистів балету?
Ем, ми все ж таки, як компанія, яка орієнтується на е, сучасний європейський театр, е, саме в роботі над цією виставою прийняли рішення е, не локалізовувати е, всю дію на сцені, адже е, сама тема, сам контекст, самі засоби вираження в виставі, вони е, говорять е, про події, які відбувалися і відбуваються в Україні. І саме якраз, щоб уникнути непотрібної нам спекуляції, ми вирішили зіграти на, е, на таких е, вимислених образах, на вигаданих образах, але це збірні образи е, тих людей, які ми бачили. Однозначно, у кожної історії є свій прототип, і навіть е, в виставі присутня дуже довготривала історія, яка е, то виринає, то знову заховується під час е, самої дії на сцені. Це історія про е, дівчинку, яка сама їде в потязі, а, і на ній е, чоловічий верхній одяг. І ми не знаємо, чий це. Це брата, можливо, татовий, можливо, можливо, коханого або чоловіка. Але очевидно, що вона їде сама, і у неї, е, і ну, вона журиться через це. Е, і конкретно прототип цього персонажу – це одна моя знайома, яку я зустрів е, десь на початку березня в місті Біла Церква, рано-ранесенько на вокзалі, коли е, я завозив разом зі своїм тато, татом е, забирати, не забирати, а завозити своїх друзів на потяг. І я її бачив, вона була дуже-дуже, е, дуже засмучена, дуже налякана і в старому потертому одязі. І, мабуть, це і стало для мене таким е, от, прототипом історії.
Цікавий взагалі проєкт і назва «Дім». Це якась певна абревіатура, так я розумію? І це не перша і не остання вистава, чи це перша вистава в цьому проєкті?
А, в, в такому масштабному варіанті однозначно це перша вистава. Це дійсно абревіатура. А, і це ще одна така м, арт-маніпуляція, мабуть, з нашого боку, тому що е, ми довго думали, як, як, як назвати цю, цю виставу, тому що е, не хотілося мати в назві слово евакуація, не хотілося мати в назві е, будь-яке інше слово, яке напряму буде казати про, про трагедію, про біль, тому що я не хочу тригерувати людей цим. І тому е, вирішив розкласти слово «дім» на е, певне речення, яке по факту не закінчене. Тому що в моєму розумінні людина, коли народжується і має дім, має свою домівку, має свою землю, е, вона живе і вона хоче якби провести все своє життя у себе вдома, грубо кажучи. Очевидно, е, що для мене, в моєму розумінні, дім – це певний процес, це шлях, це шлях від народження, від народження і до смерті, тому що ми трансформуємося так само, як, як і трансформується наша домівка. Ось, і, е, саме я в цю назву закладав, е, таке речення, що, е, процес вимушеної евакуації, е, озна-, означає, що ми їдемо не, не до іншого дому, а по факту ми їдемо доживати залишок життя, який нам залишився. Ми не зможемо почати життя спочатку. Тому в моєму розумінні це доволі так темно, е, звучить, але це до іншої могили. Це моє розуміння.
Ну, дуже таке цікаве, духовне.
Ось. Але я би волів залишити все ж таки це речення відкритим, тому що, е, в українській мові безліч чудових слів на літеру М, які починаються. І це було б цікаво, як би люди собі роз-, протрактували цю історію.
Ну, тобто, я так розумію, що дім має ще таку глибоку якусь філософську, духовну, так, платформу, яка була закладена якимись думками, ідеями. І це насправді чудово, тому що це ваша творчість, це ваш прояв, це ваші якісь думки, набутий досвід, так, якесь розуміння ситуації і велике бажання підтримати дійсно тих людей, які вимушені страждати, не бути вдома, а дійсно, я кажу як людина, яка теж зараз не перебуває вдома, що це велика мука. Це... Тому респект, звичайно, за те, що ви це робите, підтримуєте. Хочеться трошки розказати про INSHA Dance Company. Мені здається, що це здорово розказати про цей, про цю компанію, вже можна навіть так сказати, так? Чи давно створена, хто учасники, який репертуар, де можна вас взагалі побачити? От ми можемо вас в Жовтневому побачити тридцятого січня, так? Який репертуар? Розкажіть взагалі от про свою роботу і роботу INSHA Dance Company.
А, ну, дивіться, INSHA Dance Company, е, почала так називатися тридцять, тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, коли, е, ми з невеличкою командою перебували на дуже коротких гастролях в Німеччині з попередньою нашою виставою, яка називається «Стіна», яка, до речі, була, е, реалізована за підтримки Українського культурного фонду. А, а до цього INSHA Dance Company — це був просто такий маленький творчий дует, е, мене і, е, е, на той момент ще моєї майбутньої дружини. Ми собі працювали разом в одному театрі і паралельно займалися якоюсь постановницькою діяльністю. Ем, Мені особисто завжди подобалось створювати щось нове, і тому, е, якби я, мені здається, віднайшов в своїй дружині теж цю пристрасть до, е, до продукування якогось, е, якоїсь роботи культурної, якоїсь мистецької. Ем, і, в принципі, ми дуже, дуже поступово до того прийшли. Якби не стояло ніколи за мету, нам потрібно створити театр там якийсь або якусь компанію. Просто так склалися обставини, що в якийсь певний період часу ми зрозуміли, що а, так зрозуміло, нам тепер потрібна назва, нам якось треба тепер себе більш детально, кон- конкретно організовувати. Тому е, це більше, мені здається, така м, випадковість, не випадкова випадковість, що ми були е, створені, але взагалі м, ми би дуже хотіли асоціюватися саме з е, новим свіжим театральним продуктом, безумовно, на, на такому, на перетині міждисциплінарних е, якихось напрямків театральних, тому що е, вистава – це дуже-дуже така цікава істота, це, це, це жива штучка, е, яка несе в собі і вербальні, і невербальні е, історії. Тож е, ми експериментуємо кожного разу. Е, у нас є супер, е, супер революційна така вистава, яка називається «Стіна». Е, вона була створена у дві тисячі двадцять першому році. Е, і її особливість в тому, що мої артисти, танцівники на сцені, працюючи з спеціально підзвученою поверхнею на декорації, вони самі створюють собі музику, тому що ця декорація, вона підключена до модульного синтезатора, і він е, генерує музику. Це дуже цікавий був експеримент для нас. Ми декілька разів е, показували цю виставу в Європі і так само показували цю виставу в Україні. Е, також має, маємо в репертуарі е, моновиставу, тобто виставу для одного виконавця, називається «Дерево не може втекти». І це моя була найперша робота театральна. Е, я її дуже люблю, тому що з неї починався мій шлях як такого вже якогось серйозного хореографа. Ну і, звичайно, моя виплекана разом з дружиною робота називається дев'ятнадцять вісімдесят чотири крапка інша. Е, власне, саме з цієї роботи ми і почали називатися «Інша». Інша. Спочатку ми були просто «Інша вистава», як сторінка в Інстаграмі, а потім «Інша» стала Dance Company. Ось, і наразі, знову ж таки, в наших реаліях, нашою метою є якомога якісніше продукування культурного продукту, створення сприятливих умов для нехай і тимчасового, але все ж таки повернення в Україну цінного кадрового ресурсу, тобто танцівників, художників, музикантів. Е, ми мусимо працювати над тим, щоб люди мали, е, і роботу, і цікаві проекти тут, в Україні, вдома.
А, дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Ми не хочемо емігрувати в Європу.
Дякуємо дуже, насправді це, це колосальна робота, я уявляю собі. Хотіла запитати, а, дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це щось за Орвелом, так?
Так, так, це за Орвелом, і дуже цікава теж історія. Е, ми її, е, ставили, починали ставити в дві тисячі дев'ятнадцятому році, е, тільки через те, що мені здалося, що балет «Антиутопія» — це дуже прикольно. Ось, е, я якось не міг подумати, наскільки то на той час уже було актуально, а наскільки це ще й зараз виявляється актуальним, ак-, актуальною темою. Е, але у нас з цією виставою пов'язано дуже багато теж таких невипадкових випадковостей, тому що в процесі постановки ми постійно зустрічалися з якимись, е, такими співпадіннями у вигляді чисел, тобто дев'ятнадцять вісімдесят чотири нас оце, це число постійно супроводжувало в різних місцях неочікуваних. То, е, автомобільний номерний знак автобусу, яким ми там подорожували на якихось гастролях, був дев'ятнадцять вісімдесят чотири, то постійно сідаєш в автівку, дивишся, там, е, щось там слухаєш, десь, десь виринають постійно дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Але найкрутіше співпадіння, прем'єра цієї вистави, е, співпала з, е, сімдесятиріччям від дня смерті Орвелла, і це нас просто на той момент, е, емоційно розірвало, тому що ми не планували цього, ми нав-, навіть, ми навіть не задумувалися, що таке можливо, дізналися вже від, від глядачів, які прийшли на виставу, насправді.
Насправді дуже цікаво і дійсно хотілося б побувати. На жаль, тут Луцьк, у вас Київ, але я думаю, все в житті можливо.
Все ще попереду.
І я думаю, так, я думаю, що е, на сам кінець можна ще раз запросити людей на те, що планується, тому, будь ласка.
А, <laughs> любі друзі, а, нас-, насправді я щиро, е, щиро запрошую всіх відвідати нашу прем'єру вівторок, тридцятого січня о вісімнадцятій тридцять на сцені Міжнародного центру культури і мистецтв. Для когось він відомий як Жовтневий палац. Ми скоро вже позбудемося цих асоціацій. Ось, м, я маю, я абсолютно впевнений, що, е, ця вистава не залишить байдужим нікого. Е, ми не збираємося грати на почуттях, а ми будемо розщеплювати свій власний біль на менші шматочки, щоб він менше нас ранив зсередини. І ось ця щирість, вона, вона безцінна. Тому приходьте з нами розділ-, розділити нашу, нашу безцінність.
Дякуємо дуже за цю розмову, дякуємо за цей етер. Я сподіваюся, що буде аншлаг і буде просто навіть хороший, незабутній настрій від тих пережитих хвилин, які будуть відбуватися і на сцені, і поза сценою, і в залі глядачів. У нас сьогодні в етері був хореограф-постановник, співзасновник INSHA Dance Company Ілля Мірошніченко. Дякуємо за цю розмову і я сподіваюся, до нових зустрічей.